Чи я мудачка за те, що відмовляюсь налагоджувати стосунки з батьками, які буквально замінили мене випадковим підлітком? Ніколи не думала, що писатиму цей пост. Мені 24 роки. Я одружена із своєю чудовою дружиною, теж 24 роки, і ми живемо приблизно за 1300 кілометрів від моєї родини останні 3 роки. Те, що почалося як захоплюючий новий розділ нашого життя, перетворилося на майстер-клас сімейної дисфункції, який, чесно кажучи, варто було б включити до підручника з психології. Дозвольте намалювати вам повну картину динаміки моєї родини, бо контекст тут має значення. Мій тато, 46 років, завжди був тим, кого я великодушно називала емоційно недоступним. Коли я була молодшою, наші стосунки і так були досить поверхневими, незручна світська розмова та змушені обійми під час свят. Ми стали ще більш дистанційованими, коли він одружився з моєю мачухою, 45 років, і привів її 13-річну доньку, якій зараз 16, у наше життя. Я справді намагалася бути привітною, але швидко стало зрозуміло, що тепер я змагаюся за увагу в домі, де її у мене ніколи особливо й не було. Справжнім поворотним моментом стало те, коли ми з дружиною прийняли кілька важливих рішень, які мої батьки, скажімо так, вони не влаштували нам святкування з цього приводу. Я навмисно говорю розпливчато, бо специфіка не важлива. Важливо те, що замість дорослих розмов про свої занепокоєння вони обрали зрілий шлях повного ігнорування власної доньки. Я надсилала повідомлення, щоб довідатись, як справи, ділитися новинами про наше життя, навіть просто випадкові меми, намагаючись підтримувати якийсь зв'язок. Повна тиша. Кожне повідомлення залишалось прочитаним, ніби я була якоюсь наполегливою колишньою, якою вони намагалися уникати. Але ось де ця історія переходить від розчарування в батьках до «що в біса взагалі відбувається?». Минулого Різдва ми з дружиною подолали ці 1300 кілометрів додому на свята. Ми планували переночувати у тата, перш ніж їхати далі, відвідуючи родину дружини. Це традиція, яку ми підтримували, незважаючи на зростаючу дистанцію в наших стосунках. Зайти до того дому було як потрапити в сутінкову зону. Моя дитяча кімната, кімната, де я провела 18 років свого життя, де плакала через перші розставання та святкувала випуск зі школи, займав повний незнайомець. Ну, не зовсім незнайомець, 18-річний племінник моєї мачухи. Виявилось, у нього були якісь проблеми вдома, і він попросив перекантуватися кілька днів. Ці кілька днів таємничим чином розтягнулися на кілька місяців безкоштовного проживання в тому, що раніше було моїм простором. Але чекайте, далі ще гірше. Коли я ходила по дому, де виросла, я помітила щось, від чого в мене почав кипіти мозок. Кожна фотографія мене, яка колись прикрашала холодильник, знімки з мого випускного, весілля, Минулих свят була систематично знята і замінена фотографіями цього хлопця. Зверніть увагу, не додана поряд з моєю, а повністю замінена, наче вони провели хірургічне видалення мого існування з їхніх щоденних візуальних нагадувань. Останнім цвяхом у труну стала різдвяна вечеря. Мої батьки провели весь прийом їжі, захоплено розповідаючи про свої плани проїхати 1300 кілометрів, щоб подивитися, як цей племінник грає в коледжський американський футбол. Вони були настільки захоплені, говорили про бронювання готелів, як зроблять цілі вихідні з цього, як пишаються своїм хлопчиком. Цей хлопець живе на точно такій же відстані від моїх батьків, як і я. 1300 кілометрів. Я живу за 1300 кілометрів вже 3 роки, і вони ні разу до мене не приїхали. Жодного разу. Але для чужого племінника, який квартирує в моїй спальній кімнаті, раптом вони стали ентузіазмами подорожей, які планують складні місії підтримки. Я сиділа, ковиряючись в своїй індичці, слухала, як вони планують цей грандіозний жест для когось, хто навіть не їхня біологічна родина, тоді як їхня справжня донька, яка намагалася підтримувати стосунки, незважаючи на їхнє холодне ставлення, могла б з таким же успіхом бути невидимкою. Дружина стиснула мою руку під столом, бо бачила, як я обробляю це нищівне усвідомлення в реальному часі. Посилання було кришталево ясним. Мене замінили. Не просто в моєму фізичному просторі, а в їхньому емоційному пріоритеті, майбутніх планах, щоденних думках, що представлені тими фотографіями на холодильнику. Цей підліток якимось чином заслужив більше уваги, підтримки та любові за кілька місяців, ніж я змогла отримати за 24 роки життя, будучи їхнім справжнім членом родини. А тепер ось де в історію входить моя кохана бабуся, 67 років. Вона, чесно кажучи, єдиний член родини, з яким я справді близька, людина, яка завжди була моїм емоційно безпечним притулком, коли решта родини здавалася холодною та негостинною. Вона знає, наскільки ця ситуація мене ранила, і на власні очі бачила, як до мене ставились батьки. Вона бачила ігнорування повідомлень, відхилені дзвінки, повне емоційне ігнорування. Але і ось де я маю проблеми. Вона хоче, щоб це я виправила. Вона постійно говорить речі на кшталт «ти ж знаєш, які вони», та «хтось має бути мудрішим». І родина є родина. Вона тисне на мене, щоб я знову зв'язалася, вибачилась, за що я, чесно кажучи, не знаю. По суті, поповзла назад і благала про стосунки з людьми, які дуже ясно дали зрозуміти, що я замінена. А ось моя пропозиція. Я намагалась. Місяцями після того, як вони почали мене ігнорувати, я продовжувала виходити на зв'язок. Я насилала продумані повідомлення, ділилася хорошими новинами, питала про їхнє життя, навіть насилала квіти на День матері, які повністю проігнорували.
Я виснажила себе, намагаючись підтримувати зв'язок з людьми, які не могли навіть надіслати двослівну відповідь. Я відмовляюся далі принижувати себе, ганяючись за батьками, які вже показали мені, яке саме місце я займаю в їхньому пріоритеті. Моя дружина повністю підтримує моє рішення. Вона бачила, як я плачу після кожного проігнорованого повідомлення, як нав'язливо перевіряю телефон, сподіваючись на будь-який знак того, що моїм батькам все ще не байдуже моє існування. Вона лютує за мене і думає, що моя бабуся, хоч і з добрими намірами, просить мене підпалити себе, щоб зігріти всіх інших. Але я розриваюся, бо розчарувати бабусю здається майже гіршим, ніж прийняти ігнорування батьків. Вона виховала мене цінувати родину, лояльність і прощення. І я знаю, що вона справді переживає про довгострокові наслідки цієї тріщини. Вона постійно каже, що життя коротке, і я пожалкую, що не намагаюся більше, коли їх не стане. Річ у тім, що я не думаю, що пожалкую. Я думаю, що пожалкую витрачати емоційну енергію на людей, які вже продемонстрували, що я не варта їхнього часу та любові. Я думаю, що пожалкую, навчаючи їх тому, що вони можуть поводитися зі мною як сміттям, а я все одно повертатимусь за добавкою. Я думаю, що пожалкую, ставлячи їх комфорт на перше місце над власною самоповагою. Дехто може сказати, що я дріб'язкова або тримаю образи, але я називаю це межами. Я навчилася, що іноді найбільш люблячий вчинок, який ти можеш зробити для себе, це перестати благати людей піклуватися про тебе. З мене досить бути тим членом родини, який має заслужити основну повагу та увагу. З мене досить удавати, ніби кровна спорідненість автоматично дає людям право витирати об мене ноги. Мої батьки зробили свій вибір, коли замінили мої фотографії. Вони зробили свій вибір, коли планували 1300-кілометрові поїздки для нього, залишаючи мої повідомлення без відповіді. Вони зробили свій вибір, коли перетворили мою дитячу кімнату на постійне місце проживання когось іншого, навіть не згадавши мені про це. Я просто нарешті роблю свій вибір. Отже, Reddit, чи я мудачка за те, що відмовляюся ганятися за батьками, які вже показали мені, що мене замінили? Чи маю я ігнорувати власне емоційне благополуччя, щоб зробити бабусю щасливою? Або нормально дозволити деяким мостам згоріти, коли люди з іншого боку вже полили їх бензином? Едіт. Дякую всім за приголомшливу підтримку. Читання цих відповідей підтвердило те, що я вже знала серцем, що я заслуговую на краще, ніж благати за крихти прихильності від людей, які мають любити мене безумовно. Ми з дружиною плануємо провести делікатну розмову з бабусею про межі, і ми зосередимось на побудові нашої обраної родини з людьми, які справді хочуть нас у своєму житті. Вердикт: Reddit не мудак. Коментарі.
Не мудак, взагалі. Та історія з фотографіями просто знищила мене. Це не просто нехтування, це активне стирання. Вони не випадково забули про тебе, вони свідомо вирішили прибрати кожне візуальне нагадування про твоє існування і замінити його кимось іншим. Це, чесно кажучи, рівень психологічної війни. Твоя бабуся має добрі наміри, але вона, по суті, просить тебе вибачитись за твоє існування? За те, що маєш почуття з приводу заміни? Ні в якому разі. Ти маєш повне право захищати свій спокій. Мій тато зробив щось подібне, коли одружився вдруге. Раптом мій зведений брат став золотою дитиною, а я стала ганчіркою. Різниця в тому, що я продовжувала повзати понад роками, намагаючись завоювати його схвалення. Спойлер, це ніколи не працювало. Хотіла б я б мати твій хребет у 24. Ти не спалюєш мости, авторе, ти просто відмовляєшся продовжувати відбудовувати те, що вони постійно зносять. Також, чи можемо поговорити про те, як вони планують 1300-кілометрові поїздки для цього хлопця, але не могли навіть відписати тобі? Це навіть не тонкий фразеологізм, це просто жорстоко. Сімейний адвокат тут. Я постійно бачу цю динаміку в змішаних сім'ях, і те, що ти описуєш, виходить за межі типового фаворитизму, систематичне видалення твоїх фотографій, віддання твоєї кімнати назавжди без обговорення і повне припинення спілкування свідчить про те, що вони вже розлучилися з тобою емоційно. Твоя бабуся діє зі старовірського менталітету, де сімейну дисфункцію заметають під килим заради миру. Молодець, що визнаєш свою цінність. Дорогенька, мені 73, і я маю тобі щось сказати, чого твоя бабуся не скаже. Вона не права. Я дуже люблю свою онучку, але якби мій син поводився так з нею, як твої батьки поводяться з тобою, я б була першою, хто сказав би йому це виправити, а не їй. Іноді ми, старші люди, так боїмося розпаду родини, що тиснемо не на ту людину, щоб вона все виправила. Ти не відповідальна за управління емоціями інших людей чи виправленням стосунків, які ти не псувала. Твої батьки дорослі люди, які прийняли доросле рішення, нехай живуть з наслідками. Як мачуха, це викликає у мене абсолютну лють. Те, що племінник твоєї мачухи отримує більше любові та підтримки, ніж ти. Просто я навіть не можу це осягнути. Мої пасенки навіть не мої біологічні діти, а я б буквально билася з медведем за них. Те, що твій тато, твій справжній біологічний батько, поводиться з таким випадковим підлітком краще, ніж з власною донькою, чесно кажучи, неприпустимо. І питання, авторе, цей фаворитизм почався до чи після того, як ти зробила камінаут або одружилася зі своєю дружиною? Бо якщо це пов'язано з цим, ми маємо справу з цілком іншим рівнем жахіття. Автор. Після камінауту точно стало гірше, але, чесно кажучи, фундамент вже був там, і тато ніколи не був особливо хорошим в плані емоційної підтримки. А коли мачуха і зведена сестра переїхали, я відчула, що змагаюся за крихту уваги. Камінаут просто дав їм виправдання для того, що вони вже робили.
Авторе, я проходила через щось подібне зі своєю біологічною мамою, коли мені було 20 з чимось. Вона в основному замінила мене дітьми свого хлопця, і я провела роки, намагаючись заслужити назад місце в її житті. Терапія допомогла мені зрозуміти, що я буквально благала когось любити мене, а так любов не працює. Найкраща порада, яку я отримала, була: перестань намагатися переконувати людей обрати тебе. Обери себе натомість. Через 3 роки я щаслива, ніж будь-коли зі своєю обраною родиною. Деякі люди не заслуговують доступу до дивовижної людини, якою ти стала. Твої батьки втратили, а не ти. У мене трішки залишаються питання по матері, де вона ділася, тому що авторка нічого не сказала. І якщо така погана емоційна підтримка від батька, то вона повинна бути хорошою від матері. Далі, з приводу батька, примушувати когось себе любити або поважати – це дуже дурна затія. Але потрібно бути готовою до того, що якщо в них щось трапиться, а цей недопасинок, хто він їм взагалі тепер в цій ситуації, не захоче їм допомагати, то вони можуть через суд примусити авторку їх забезпечувати. Не знаю, як в інших країнах, але у нас, здається, так робиться. Якщо ти забезпечував дитину і ти на пенсії, або тобі потрібні гроші, ти, в принципі, можеш подати в суд на аліменти від дитини. Якщо я помиляюся, то можете поправити мене в коментарях, але мені здається, це так і є. Тому авторці потрібно зібрати якомога більше інформації про це, проконсультуватися з юристами, конкретно в їхній країні, як це діє, щоб у неї потім не було таких проблем, коли їй потрібно буде забезпечувати батьків, які повністю її ігнорували все життя. І я думаю, що вона не мудачка, краще з ними хай не спілкується і не псує своє емоційне здоров'я. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, якщо не дозволила своїй колишній свекрусі влаштувати мені засідку біля моєї квартири? Отже, це історія, від якої в мене досі мурашки по шкірі через 2 роки, і мені потрібно, щоб Reddit це вирішив раз і назавжди. Тому що, очевидно, деякі люди думають, що я тут лиходійка. Передісторія. У мене є виняткова опіка над дітьми. Це важливо далі. Мій колишній та вся його родина живуть за 580 кілометрів від мене, що, чесно кажучи, здебільшого було благословенням. Ми говорили про відстань, яка потребує планування, грошей на бензин і цілодобового зобов'язання. Це зовсім не ситуація для випадкового заскочу на хвилинку. Уявіть собі, 9 година ранку, мав бути спокійний ранок. Я все ще в піжамі, коли чую наполегливе постукування у вікно моєї спальні, не у вхідні двері, у вікно спальні. Вже дивно, правда? Я визираю через жалюзі і бачу жіночі кросівки. Мій мозок ще завантажується, тому я дивлюся вище і Бам! Прямо зустріч поглядом з матір'ю мого колишнього через вікно моєї спальні. Наче якась заміська сталкерка. Момент «Що за біс?» був реальним. Ось що стосується мого житлового комплексу. Він не огороджений, тож будь-хто може зайти на територію, але вам потрібна ключ-карта, щоб фактично зайти до будівель. Що означає, що ця жінка навіть не могла постукати у мої вхідні двері, як нормальна людина. Їй довелося крастися до вікна моєї спальні на першому поверсі і стукати по склу, наче вона намагається подати сигнал Бетмену. Тепер, коли вона мене побачила, а я стою там у піжамі, схожа на оленя у світлі фар, я вирішую, що краще одягнутися і подивитися, що це за свіжий біс. Єдина причина, чому в неї взагалі є моя адреса, це те, що кілька місяців тому вона запитала, чи може надіслати поштою подарунки для дітей. Як дурепа, я дала їй свою адресу, думаючи, що вона, знаєте, надішле речі поштою, як нормальна людина. Коли я її впускаю, вона видає мені цю перлину. Я була в околицях. В околицях. За 580 кілометрів від місця, де вона живе. Звісно, ага. Я питаю, чому вона не подзвонила спочатку, і вона дає мені цей діамант. Це було спонтанне рішення. Наче з'явитися у чийомусь домі без попередження з присутніми дітьми – це те саме, що вирішити випити кави по дорозі на роботу. Я дозволяю їй побачитися з дітьми, тому що, чесно кажучи, я була занадто шокована, щоб робити щось інше. Але коли вона йде, я роблю це кристально ясним. Наступного разу вам потрібно попередити мене перед переїздом. І я говорю не про 10 хвилин заздалегідь. Мені потрібно принаймні тиждень попередження. Вона киває і погоджується. Я думаю, ми домовились. Спойлер, ми не домовились. Друга засідка. Також відома як зухвалість б'є у відповідь. Через 4 місяці. 4 місяці я знову чую те незнайоме постукування у моє вікно. Цього разу я навіть не дивлюся, я точно знаю, хто це, і я не граю в цю гру. Мій телефон починає дзвонити. Раз, два, три. На п'ятому дзвінку я відповідаю. Відкривай, я хочу побачити дітей. Ніякого привіт, ніякого вибач, що знову з'явилася без попередження після того, як ти конкретно сказала мені цього не робити. Лише вимоги. Ось де я зробила те, що деякі люди, очевидно, вважають мудацьким вчинком. Я сказала їй, що мене немає вдома. Повна брехня? Абсолютно. Виправдання? Я думаю, так. Я за 50 кілометрів відвідую свого тата з дітьми. Кажу я їй. Чому ви не попередили заздалегідь, як я просила? Вона мені не вірить. Вона вимагає адресу мого тата. Коли я відмовляюся, бо хто, чорт забирай, це робить? Вона наполягає, щоб це було ще одне спонтанне рішення, і що вона знає, що я вдома. Я кидаю слухавку. І відразу мій телефон починає вибухати повідомленнями від мого колишнього. Дозволь моїй мамі побачити дітей. Чому ти все ускладнюєш? Вона проїхала стільки кілометрів заради них. Я кажу йому те саме, що й їй. Мене немає вдома. Навіть якби я була, з'являтися без попередження після того, як я прямо попросила цього не робити, це ненормально. І ви не повірите.
З'являється поліція. Ось де ця історія переходить від дратівливої до абсолютно божевільної. Через кілька хвилин у двері починають агресивно стукати. Не стукати просто, а прям колотити, наче хтось намагається їх виламати. Це поліція. Я не відповідаю, тому що, відверто кажучи, мене немає вдома. І навіть якби я була, я хочу знати, що відбувається, перед тим, як відкрити двері копам. Мій телефон дзвонить, невідомий номер. Це офіцер. Пані, ми тут, щоб провести перевірку благополуччя. Ми отримали повідомлення, що від вас нічого не чути вже 3 дні, і є занепокоєння за вашу безпеку. 3 дні. Я буквально щойно розмовляла з цією жінкою. Цілих 5 хвилин тому. Я пояснюю офіцеру, що це повне лайно. Я щойно розмовляла по телефону з матір'ю мого колишнього. Вона з'явилася без попередження, попри те, що я прямо сказала їй цього не робити. І я зараз з родиною. Мені не потрібно повертатися додому лише тому, що хтось вирішив приїхати 580 кілометрів без дзвінка. Офіцер також намагався сказати мені, що незаконно не відкривати двері, коли поліція стукає. Я майже впевнена, що це не так працює, але гаразд. Після того, як я пояснюю ситуацію, офіцер розуміє, що його обдурили, і йде. Але драма на цьому не закінчується. Мій колишній негайно надсилає мені повідомлення, називаючи мене мудачкою і питаючи, наскільки важко було просто дозволити моїй мамі побачити дітей, коли вона приїхала весь цей шлях. Дозвольте мені бути абсолютно ясною щодо цього. Я не ненавиджу цю жінку. Я не проти її відвідувань. Я не проти того, щоб вона була поруч з моїми дітьми. Вона їхня бабуся, і я розумію, що вона хоче їх бачити. Чого я не можу і не буду терпіти, так це коли хтось з'являється у моєму домі без попередження, вимагає доступу до моїх дітей, а потім залучає правоохоронні органи, коли я не підкорююсь їхнім незрозумілим вимогам. Це відчувалося як гра, наче вона перевіряла, чи може вона знести мої кордони бульдозером і змусити мене підкоритися через залякування. Той факт, що вона збрехала поліції про те, що від мене нічого не чути вже 3 дні, коли ми буквально щойно розмовляли, це доказ того, що це було не про турботу про моє благополуччя, це було про контроль. У мене єдина опіка не просто так. Це означає, що я вирішую, коли, де і як відбуваються відвідування. Трохи поваги і основного спілкування – це не забагато просити, особливо коли хтось їде 580 кілометрів, щоб побачити дітей, які навіть не є їхніми. Родина мого колишнього тепер думає, що я контролююча сука, яка тримає їхніх онуків подалі від них. Моя подруга думає, що я була занадто жорстокою і мала просто стерпіти, оскільки вона проїхала весь цей шлях. Але ось у чому річ. Ніхто не просив її їхати весь цей час без дзвінка, ніхто не змушував її витрачати гроші на бензин і цілий день на незаплановану поїздку, і ніхто не казав їй брехати поліції, коли її маніпулятивні тактики не спрацювали. Я встановила розумний кордон – дзвонити заздалегідь, попередити мене принаймні за тиждень. Вона погодилась на цей крок, а потім негайно його порушила.
Коли я цей кордон відстояла, вона залучила правоохоронні органи на основі брехні. Отже, Reddit, чи мудачка я тут? Чи мала я просто відкрити двері і вдати, що все гаразд? Чи розумно очікувати, що дорослі спілкуються як дорослі, особливо коли задіяні діти? Едіт. Для тих, хто питає про ситуацію з опікою. Так, є причини, чому у мене єдина опіка. І ні, від мене не вимагається сприяти візитам з членами розширеної родини, які не можуть поважати основні кордони. Едіт 2. Всім, хто каже, вона просто бабуся, яка хоче бачити своїх онуків. Бути дідусем або бабусею не дає вам права з'являтися у чийомусь домі без попередження і вимагати доступу до дітей. Кордони існують для безпеки і спокою всіх, включаючи дітей. В коментарях люди трішки розділилися, але основна маса за не мудак. Коментарі. Зовсім не мудак. Постукування у вікно спальні – це справді моторошна поведінка, наче вона не могла навіть використати головний вхід, як нормальна людина, а потім брехати поліції про перевірку благополуччя. Це територія подання неправильного звіту. Моя власна свекруха намагалася зробити щось подібне, коли мої діти були маленькими. Одного разу з'явилася під час денного сну і дзвонила у дзвінок багаторазово, поки не розбудила моїх малюків. Коли я ввічливо попросила її дзвонити спочатку, вона сказала, родині не потрібний дозвіл відвідувати родину. Я сказала їй, що закони про вторгнення не погоджуються. Деякі люди справді думають, що дідусь-бабуся дорівнюють автоматичний пропуск до доступу. Автор. Ситуація з вікном спальні досі викликає в мене мурашки, чесно кажучи, наче хто робить таке? І так, менталітет «родині не потрібен дозвіл» – це дичина. Мати онуків не відкладає право інших людей на основну повагу. Колишній диспетчер поліції тут. Те, що вона зробила, абсолютно можна вважати подачею неправдивого звіту. Перевірки благополуччя призначені для випадків, коли хтось справді зник або в небезпеці, а не коли бабуся не отримує по-своєму. Більшість копів ненавидять, коли їх використовують як літаючих мавп у сімейних драмах. Також той офіцер помилився щодо того, що незаконно не відкривати двері. Якщо у них немає ордера, ви не зобов'язані відкривати. Схоже, він просто намагався змусити вас підкоритися, тому що розбиратися з дурними сімейними дзвінками його дратує. Документуйте все. Такі схеми ескалації зазвичай не припиняються самі по собі. Авторка. Дякую за це. Я була майже впевнена, що це не так працює, але не хотіла сперечатися з копом у той момент. Я зберігаю скріншоти всіх повідомлень і дзвінків з тих пір. Яка зухвалість! За 580 кілометрів, і вона просто виявилась в околицях. Недалеко. В яких околицях? На Марсі? Я зараз маю справу з подібним зносом кордонів від моїх колишніх родичів по шлюбу. Вони думають, що оскільки я розлучаюся з їхнім сином, а не з ними, вони все одно повинні мати необмежений доступ до моїх дітей. Вибач, Карен, але опіка не так працює. Хочеш бачити онуків? Навчися користуватися телефоном, наче це 2025 рік. Тримайся. Ти навчаєш своїх дітей, що їхній дім – це безпечне місце, де люди не можуть просто з'явитися і висунути вимоги. Це насправді дуже важливо. Авторка.
В яких околицях? На Марсі змусило мене впасти від сміху. Але ти абсолютно правий щодо навчання дітей кордонів. Я не хочу, щоб вони виросли, думаючи, що нормально, коли люди ігнорують їхній комфорт і кордони. Мудак. Стоп, жартую, точно не мудак. Але серйозно, чи є у тебе щось у твоїй угоді про опіку щодо відвідування бабусі дідуся? Тому що ця поведінка кричить, хтось збирається подавати на права дідусів бабусів. Ескалація до залучення поліції турбує і може бути тим, як вона будує справу про те, що ти відчуджуєш дітей від родини. Можливо, варто проконсультуватись із сімейним юристом просто для перестрахування. Документуй все. Незаплановані візити, незапланований звіт поліції, вимога повідомлення твого колишнього. Це має майбутній юридичний головний біль, написаний по всьому. Автор. У наказі про опіку немає нічого про дідусів бабусь, оскільки мій колишній ледве користується своїми власними правами відвідувань. Але ти права щодо документації. Я почала вести папку з усіма на всякий випадок. Той факт, що вона навіть не могла отримати нормальний доступ до твоєї будівлі і мусила крастися до твого вікна спальні, наче якась бабуся-сталкерка, абсолютно вбиває мене. Але серйозно, дзвонити поліції, тому що ти не кинула все заради її незапланованого візиту, це психопатична поведінка. Вона витратила ресурси екстрених служб через свою істерику. А що якби була справжня надзвичайна ситуація, поки вона розбиралася з її вигаданою драмою? Твій колишній пише тобі про наскільки важко було б його матері взяти телефон. Планка буквально лежить на підлозі. Автор. Бабуся сталкерка буде жити в моїй голові безкоштовно назавжди. Але ти абсолютно права щодо витрачення ресурсів екстрених служб. Це мене теж дуже турбує. Це підручна ескалація порушення кордонів. Спочатку вона тестує незаплановані візити. Ти встановлюєш чіткий кордон, вона чекає кілька місяців, потім тестує знову, щоб побачити, що ти серйозно. Коли ти його відстояла, вона негайно ескалювала до спосіб використати авторитетні фігури, поліцію, щоб обійти твоє рішення. Це насправді дуже поширена схема з контролюючими людьми. Вони будуть тиснути, поки не знайдуть твою точку зламу або спосіб обійти твої кордони. Той факт, що твій колишній негайно став на її бік, замість того, щоб підтримати тебе, говорить тобі все про їхню сімейку. Стій на своєму. Це не про дітей або відвідини, це про те, хто приймає рішення щодо твого дому і твого розкладу. Автор. Це має багато сенсу. Озираючись назад, були точно інші, менші натиски на кордони, які я просто пропускала. Тепер, коли ти це так викладаєш, це справді відчувається як тестувальна поведінка. Знаєте, я в принципі не люблю гостей, так, я інтроверт, але тут ще й люди, які приходять взагалі без попередження, без дзвінка, без будь-якої домовленості. Я розумію, родичі родичами, але потрібно зателефонувати і запитати, чи людина хоче тебе бачити, або у неї є така можливість. А тут їхати взагалі без будь-якого попередження за майже 600 кілометрів – це ненормально. Ще й викликати поліцію – це взагалі треш. Авторка молодець, я повністю підтримую її позицію, те, що Захищає своїх дітей і їхні кордони. Бабуся могла спокійно навіть набрати перед тим, як їхати, навіть не за тиждень. Якби вона набрала перед тим, як їхати, сказала: так і так, я десь буду поблизу, хочу заїхати до дітей. Чи було б вам зручно, якщо я приїду? Навіть якби вона зателефонувала в той самий день, вона попередила, вона запитала, вона показала, що поважає кордони. І я на 99% впевнена, що авторка би її пустила. А так приперлася, стукає в якесь вікно, навіть не в двері, це взагалі ненормально. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх, підписатися, і далі буде ще цікавіше.